Повномасштабна війна в Україні внесла корективи у початок навчального року. У вишах області процес вступної кампанії відтермінований. Ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Цьось говорить, навчання у виші розпочалося очно. Керівник каже, в університеті подбали про безпеку для студентів і викладачів, облаштували укриття у всіх навчальних корпусах. Навчання, зі слів ректора, відбуватиметься у дві зміни, аби була достатня кількість місць в бомбосховищах для усіх, хто вчиться і працює тут.
1 вересня ніякої посвяти не буде. Навчання буде проходити таким чином: другий, третій, четвертий курс і другий курс магістратури навчання починають 1 вересня. Перший курс бакалавра і перший курс магістратури навчання починаємо 30 вересня. На початку грудня ми завершуємо повністю перший семестр. Відповідно, всі суботи будуть робочими.
Я рахую плюсом, що буде офлайн. Можна буде перший час познайомитися з викладачами, зі своїми одногрупниками.
Вчитимуться у вихідні та у дві зміни очно й у Луцькому національному технічному університеті, сказала ректорка Ірина Вахович. Зі слів керівниці закладу, від сьогодні поєднуватимуть вступну кампанію і навчання.
У нас зміщені графіки вступної кампанії. Ми розпочинаємо для першого, другого, третього курсу з 15 вересня. Четвертий курс і другий скорочений вже розпочинають з 1 вересня. З 15 серпня розпочав другий курс магістратури, це практична підготовка, тобто вони пішли на практику і зараз роблять звіт з практики і будуть писати дипломні роботи. І вже з 1 жовтня йде магістратура, перший курс, який зараз набирається. Безпека плюс якість. Оце така формула на цей навчальний рік.
На цих кадрах одне з укриттів у Луцькому технічному університеті.
В разі тривоги ми спускаємось в укриття. Те саме ми плануємо робити і зі студентами.
Після відбою повітряної тривоги студенти і викладачі повертаються у приміщення навчального закладу.
Вступаю на спеціальність інженерія програмного забезпечення. Вибрав цю професію через те, що вона дуже перспективна.
Луцький технічний університет надав одне із приміщень для роботи Донецькому національному технічному університету, який перебазувався на Волинь у квітні. Як розповіла проректорка цього вишу Вікторія Воропаєва, станом на сьогодні на перший курс зарахували майже 150 студентів. 90 абітурієнтів подали заяву на вступ у цей виш із окупованих територій, де нині тривають бойові дії. Для них та решти студентів навчання тут відбуватиметься дистанційно.
Ми розпочинаємо для бакалаврів усіх курсів навчальний рік з 12 вересня, для магістрів з 1 жовтня. 20% від Поданих заяв це були не донецькі. Волинська область, Рівненська область, трошки Львівської, трошки там Житомирської області було. Студенти подавали заяви.
Цієї вступної кампанії кількість місць на державну форму навчання у ці три університети збільшена для абітурієнтів-переселенців і тих, хто зараз перебуває на територіях, де тривають бойові дії. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.